У Брюсселі міністри закордонних справ ЄС вкотре розглянули 18-й пакет санкцій. Документ має обмежити ціну на російську нафту і відтак зменшити прибутки бюджету РФ. Логіка європейців така: менше грошей, менше можливості витрачати на війну проти України. Кілька тижнів посадовці узгоджували пакет зі Словаччиною. Прем'єр країни Роберт Фіцо вимагав допомогу з бюджету Євросоюзу, бо Братислава дуже залежна від російських енергоресурсів. Також своє «ні» висловлювали представники Мальти. То чи узгодили 18-й пакет санкцій? Ми запитаємо у нашої журналістки Тетяни Висоцької. Вона стежить за подіями у високих кабінетах Брюсселя. Тетяно, вітаю. Отож, які новини щодо нових обмежень для Росії? Що чутно в Брюсселі?
Вітання, вітання студія, вітання з кулуарів Ради ЄС у Брюсселі. Сьогодні Рада ЄС у закордонних справах якраз, можливо, зараз обговорює 18-й пакет санкцій. Перше питання порядку денного було Україна. До міністрів звернувся міністр закордонних справ України Андрій Сибіга за відеозв'язком. А ще перед цим міністри закордонних справ ЄС мали неформальний сніданок з віце-прем'єром та міністром закордонних справ Молдови Міхаєм Попшоєм. Також обговорювали майбутні вибори у Молдові і російське втручання в них, і як йому запобігти. Власне, щодо 18-го пакету санкцій поки що новини немає, тобто ще рішення не прийняте, але якраз перед початком засідання до журналістів підходили багато міністрів, включаючи головну дипломатку ЄС Каю Каллас, і усі говорили про те, що мають все-таки надію, що сьогодні буде затверджене політичне рішення. А вже, наприклад, завтра остаточне затвердження відбудеться на рівні послів Європейського Союзу на засіданні Корепер. Отже, чекаємо на результати. І ще хотілося б сказати, що одне важливе питання порядку денного – це Грузія, і Європейський Союз розглядає введення додаткових санкцій проти грузинських посадовців, зокрема проти як мінімум двох суддів. І також щодо Грузії заплановане навіть, можливо, призупинення безвізу з грузинами. Це така якби складна тема, яку сьогодні будуть обговорювати міністри ЄС і, власне, надішлють відповідного листа до грузинських посадовців. Тобто порядок денний насичений, головна інтрига – це 18-й пакет санкцій. Чекаємо, чи все ж буде він затверджений, чи якби політично затверджений сьогодні. Студія.
Ми зрозуміли, Тетяно, що ще не узгоджений пакет санкцій, будемо чекати. А яка далі процедура? Чи є якісь конкретні строки? Чи можуть пакет не узгодити взагалі?
Власне, можуть не узгодити взагалі, і таким чином вже узгодження може бути перенесене або на рівень послів, тому що посли можуть, наприклад, домовитися про те, що затвердження пакету буде за письмовою процедурою. І таким чином пропозиції щодо пакету розішлють у всі столиці Європейського Союзу і будуть чекати, поки відповідальні особи там їх підпишуть. Тобто такий варіант також можливий. Або можливо, що це питання буде перенесене на останню Раду ЄС перед власне літніми канікулами. У п'ятницю буде Рада ЄС з загальних питань, і міністри з питань Європейського Союзу також можуть обговорити і прийняти політичне рішення про затвердження 18-го пакету. Якщо ж ні, то його затвердження буде відтерміноване на невизначений час, але будемо все-таки сподіватися, бо зі Словаччини надходили хороші сигнали. Вчора прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо сказав, що він отримав від Єврокомісії письмові запевнення у тому, що Словаччина не буде потерпати після повної відміни постачання газу в Євросоюз з 2028 року. Тобто є всі шанси, що сьогодні все-таки Словаччина скаже так.
Дякуємо. Дякуємо. Ми теж сподіваємося. Стежте за нашими ефірами. Це була Тетяна Висоцька з Брюсселя. Вона стежить за процедурами узгодження 18-го пакету санкцій проти РФ.